І так, друзі, всім привіт! На зв'язку NESTOR BLOG, це вже друге відео за сьогодні. Сьогодні я продовжу заробляти кошти в інтернеті і показувати вам свою стратегію від А до Я. Все, що нам знадобиться для того, щоб заробляти кошти, це ноутбук або комп'ютер, або телефон та доступ до інтернету. І уважно дивитись моє відео. Навіщо я вам розповідаю абсолютно безкоштовно, для чого я це роблю. А справа в тому, що я хочу зробити найбільше в Україні ком'юніті по валютному ринку, і саме для того я даю абсолютно безкоштовну інформацію, що ви на мене підписувалися, в мене ставала аудиторія все більше, більше і більше. Як ви можете бачити, кошти заробляються всі справжні, тобто давайте абсолютно будь-яку витягнемо купюру, абсолютно реальні, всі просвічуються, тобто гроші, ну, заробляються з інтернету повністю реальні. Тобто це все від А до Я, ну, ви можете бачити квартиру, в якій я живу і так далі. Тобто це все, все, все по-справжньому, немає ніяких підводних камнів, і ви можете зайти на мене в Telegram-канал, передивитися всі відгуки, все ком'юніті і побачити від А до Я, що все це працює. Я неодноразово показував вивід, неодноразово показував, ну, у мене мільйон відео на Ютубі, тому <laughs> сідайте позручніше, ми починаємо.
І так, дивіться, для роботи, для заробітку нам знадобиться всього два сайти. Перший — це Binarium брокер і другий — це Investing новини. А посилання ці два сайти будуть в описі, а, в закріплених коментарях під відео. Також на Binarium при реєстрації вводимо промокод бонус дев'ятсот одинадцять, він дасть плюс сто відсотків на перше поповнення. Binarium брокер виглядає ось так, а Investing сайт виглядає ось так. Не лякайтесь, це все не складно. Дивіться, це валютний ринок, у нас тут є всього дві стрілочки вгору та вниз. Ми можемо перемкнутися на демо-рахунок і поставити, наприклад, стрілочку вверх натиснути. Це означає, що ми поставили зараз тільки що з вами тисячу двісті п'ятдесят гривень на те, що графік піде вгору. Якщо графік дійсно піде вгору, ми заробимо. Давайте, наприклад, ось відкриємо іншу валютну пару і натиснемо навпаки вниз. Тобто, якщо зараз графік до ось цього моменту буде дійсно внизу, то ми заробимо плюс тисячу з чимось гривень, тобто вісімдесят чотири відсотки від нашої угоди. Тобто, дивіться, все, що нам виходить знадобиться, це зрозуміти, в яку сторону піде графік. В своєму Telegram-каналі я кожного дня абсолютно безкоштовно, тобто, дивіться, тут немає ніяких віп-каналів, немає ніяких платних курсів, нічого. Тут просто я даю кожного дня безкоштовні сигнали, кожен день просто у нас плюсова статистика, кожного дня ми заробляємо, ось ви можете це бачити самі. Також в мене є бот, який також постійно двадцять чотири на сім видає сигнали, і це вже два безкоштовних а, істочника, а, де ви зможете заробляти кошти, просто копіюючи сигнали. Як ви можете бачити, тут реакції всі справжні, тобто, бачите, є ось такі реакції задумчиві, це означає, що щось не так. Але по, по факту, ви бачите, всі, все чітко. Тобто це доказує те, що все працює, все трушно. Поповнювати кошти на платформу можна багатьма методами.
І зараз прогрузиться. І на рахунок виводу, це такий щепетільний момент. А, виводить все дуже чітко, все дуже якісно. Я працюю вже рік на цій платформі, виводив вже на відео багато раз а, різні суми коштів. По-перше, з тисячі доларів за рік дійшов до сімдесяти тисяч доларів і все без питань вивів. Тому якщо мені вивело сімдесят тисяч доларів, то ну, вам виведе тим паче. Виводити можна на що захочеш. Я в Telegram-каналі двісті разів вже показував вивід і все. Зараз це виводити не буду, тому що я хочу дійти до п'ятисот тисяч та й недав-, нещодавно виводив десять тисяч доларів. Так, і в чому ж полягає стратегія? А ми сьогодні будемо з вами заробляти, так би мовити, я вже сьогодні провів торгівлю, ось три моїх угоди. Я зробив плюс-мінус тридцять чотири тисячі, здається, якщо я не помиляюсь, за сьогодні. І зараз хочу зробити ще кожну свою торгівлю, я документую. Дивіться, першу угоду давайте зробимо по зв'язки Investing плюс Binarium, тобто відкриваємо для цього валютну пару. Давайте, наприклад, ось цю ю ес ді C H F відкриваємо з вами. Далі, а ні, дивіться, вона, хоча, давайте спробуємо. Переходимо далі на Investing і вводимо в пошук назву валютної пари, яку ми обрали на брокері Binarium. Далі заходимо в теханаліз і натискаємо тут одна хвилинка. Strong Buy. Все, дивіться, якщо пише Strong Buy, це означає, що сайт Investing робить прогноз на те, що графік зараз піде вгору. Дивіться, Strong Buy, тобто агресивно покупать, це графік вгору йде, Investing так каже, і Strong Sell – це графік іде вниз. Тобто Sell, Buy, Neutral нам не підходить. Тобто в даному випадку Strong Buy, тому ми на бінаріумі натиснули стрілочку вверх. А що це означає? Якщо зараз графік буде вгорі, давайте я зроблю ось такий он скріншотик, поясню. Якщо графік в даний момент зараз піде вверх і буде вище, ніж нас, наша лінія до цього моменту, то ми заробимо з вами кошти. Якщо нижче, то ми програємо. Зрозуміли? Ось, сайт Investing, він виступає в ролі а, такого сайту, який дає за рахунок технічних індикаторів а, вірогідність того, в яку сторону зараз, а, скоріше за все, піде графік. Все, дивіться. Що ви розуміли собі, якщо ви не дуже поняли, ми з вами зараз заробили, дивіться, сорок чотири тисячі сімсот п'ятдесят це общих, мінус двадцять п'ять тисяч гривень наша ставка. Ми зробили з вами дев'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят гривень тільки що. Це абсолютно реальні, це абсолютно живі кошти, які можна просто зараз брати і виводити, виводити на картку, виводити в крипту, виводити куди завгодно і потім обналічувати в реальні бумажні кошти і піти купити собі снікерс кофе, розумієте? Це без приколів, це без жартів, ви можете перейти в Telegram, подивіться, це так і працює. Це дуже крута ніша, це дуже крутий графік, я хочу зібрати велике ком'юніті однодумців по валютному ринку. А, але я, бачите, зробив цілих дев'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят гривень, тому що в мене баланс два ляма. два ляма, тобто і я ставлю, бачите, по двадцять п'ять тисяч гривень в угоду.
Тобто два-три відсотки я ставлю від свого балансу для того, щоб, якщо що, не злити. Якщо я потраплю на серію мінусів, тобто мінус, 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 щоб я не злив весь баланс, а в мене завжди були кошти перекритись. Тому сто відсотків ви ставте так само два-три відсотки. Тобто, якщо ви закинули тисячу гривень, ставте по двадцять-тридцять гривень в угоду, розумієте? Да, це будете мало заробляти, зате стабільно і постійно. Так, по зв'язці інвестинг я вам показав. Дивіться, до речі, як зараз графік іде вверх. Також я торгую за рахунок теханалізу. Давайте вам малесенький урок зроблю, оскільки мене дивляться зараз ті люди, які вже торгують, а також ті люди, які, які новенькі, тому вчіться. Дивіться, у нас тут є, бачите, період відображення однієї свічі. На одній хвилині таймфреймі ми можемо з вами аналізувати ринок. Давайте оберемо якусь валютну пару, давайте євро ю ес ді. Мені подобається. Так, дивіться, одна хвилинка. Ми можемо провести ось такий відрізочок. Просто дивіться, це наша лінія підтримки. Вона підтримує графік, графік, бачите? Тобто цю лінію графік не пробивав достатньо великий час, але зараз пробив. Тут ми можемо також провести ось таку цікаву лінію. Нагадую, якщо, якщо ви не хочете сильно паритися над цим, ви можете просто перейти в мене в Telegram-канал і торгувати по сигналам, по боту, а також по сайту Investing. Нагадую, що всі посилання в описі, але для всебічного розвитку я вам показую технічний аналіз. Дивіться, лінія підтримки жовтенька, вона була пробита. І далі у нас також є е, гра-, лінія підтримки, тобто ось тут графік був, тут і ось в даний момент тут. Тобто, що зараз може статися? Зараз графік або пробиває цю лінію підтримки і йде вниз, або від неї відштовхується і йде вгору. Я, скоріше за все, ставлю на те, що буде пробиття. До, на дві хвилинки до сімнадцяти сорока одного поставлю вниз, що зараз буде пробиття. Давайте скажу, чому я так думаю. Давайте скажу, давайте скажу, хоп, дивіться. Я так думаю, тому що ось ця червона свіча, вона дуже сильна. У нас був пробитий цей рівень. І я думаю, що зараз ми підемо трошечки вниз до ось цього ось плюс-мінус об'єму, тут трошки походимо і може вже тоді підемо вгору. Якщо ж навпаки у нас зараз графік піде трошечки вверх, я все одно заключу навіть звідси угоду вниз на більшу суму для того, щоб відбити потерю, тому що я в будь-якому випадку думаю, що графік буде йти вниз. Давайте ж подивимося, що буде. Але також важливо змінювати свій аналіз, якщо а, щось іде не по плану. Тобто, умовно, якщо а, я б зараз, графік зараз буде йти весь час годину, наприклад, вверх, а я як тупий баран буду вниз, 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 то, звичайно, нічого не, не залишиться. Давайте дочекаємося, поки наша угода відпрацює. Зараз, звичайно, угода так пішла вверх, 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 але нічого страшного, давайте відразу підготуємо суму для перекриття, це буде п'ятдесят тисяч гривень. І я думаю, з якоїсь кращої точки, взагалі в ідеалі було зайти біля жовтої лінії, тобто рівень підтримки вже стане рівнем супротиву. Бачите, графік типу в неї вріжеться. Але давайте чекати. Давайте чекати. Тобто я документую абсолютно всі свої торгівлі для того, щоб було все, все зрозуміло і все чітко.
Так, чекаємо, чекаємо. Ця угода, на жаль, у нас зачиняється в мінус, але немає нічого страшного. Я думаю, я не знаю, чи чекати зараз краще мені точки чи ні. Так, через експірацію в мене завис. Давайте оновимо сторінку, щоб а, зникла ця роз-, дратуюча штучка. Так, на жаль, у нас скинулись всі наші лінії підтримки, але нічого страшного. Давайте ось тут. Я вже побачив тільки що, як у нас свічі достатньо сильно йшли вниз. Я думаю, цей момент можна використати для гарної точки входу. Давайте повернемо нашу свічку і поставимо її ось таким чином. Все, і ось тут також повернемо нашу лінію. Все, у нас ось така картина формується. Ну, якщо зараз моя угода також зайде в мінус, що, на жаль, так і проходить, що мені потрібно робити? Дивіться, сума двадцять п'ять тисяч гривень програш, плюс п'ятдесят тисяч гривень програш, і мені зараз можна поставити сто тисяч гривень для того, щоб піти, а, піти умовно в маленький плюс цих угод. Я так зроблю, а також поміняю валютну пару, тому що євро ю ес ді, на мою думку, на даний момент рухається м, не по правилам, не по нормам. Коли таке проходить, краще просто змінити валютну пару. Ось, дивіться, тут я впевнений, буде ось така історія. Я зайду до сімнадцяти сорока п'яти на те, що графік в даний момент, в даний період часу піде вниз. Чому я так думаю? Давайте я поясню. І я в цій ситуації, якщо чесно, впевнений. Є такі моменти, коли я впевнений, коли я не впевнений. Але оскільки я ставлю в першу угоду двадцять п'ять тисяч гривень, що дає мені дуже багато варіацій для перекриття, я заходжу дуже часто в такі ситуації, коли я не особо впевнений, але я знаю, що можу перекритися. Дивіться, це наша лінія підтримки в даний момент. Чому це лінія підтримки? Перший дотик, другий дотик, третій дотик. Це можна назвати міні-четвертим дотиком, п'ятий дотик, шостий дотик, сьомий дотик. Розумієте, да? І ось восьмий. Дивіться, що у нас проходить за картина. У нас був різкий ріст, ось тут. І постійно графік хоче назад, хоче вниз. І я думаю, скоріше за все, що в даний момент графік проб'є вже цю лінію і піде на нижчий об'єм. Також може статися обратне, що воно від звідси відштовхнеться, але знову-таки я звідси зайду вниз. Ось такий аналіз. Давайте дивіться, що там у нас на ділі. На ділі в нас графік благополучно пішов вниз і, можливо, я дав трошки багато часу. Тобто, бачите, я можу змінювати ось, ось цю лінію і тим самим давати, а, давати більше можливості угоди чи відпрацювати, тобто чи короткострокову угоду дуже, чи більш дальню, також можна взагалі, тобто, обрати в лівій колонці. Ось євро джі пі, бачите, п'ять плюс хвилин можна натиснути, я умовно можу поставити там на два дні, ось до двадцяти трьох сорока п'яти я можу поставити, що графік десь буде в якійсь точці, розумієте? Але я заключаю короткострокові угоди. Також давайте одразу прораховувати, тобто хочеш міра, готуйся до війни, правильно? Правильно, тому давайте прораховувати на всякий випадок далі. А, якщо зараз ця угода зайде в мінус, я втратив двадцять п'ять тисяч гривень, плюс я втратив п'ятдесят тисяч гривень, плюс я зараз втрачу сто тисяч гривень.
Як втрачу, втратив би, може втрачу, не знаю, сто сімдесят п'ять тисяч гривень. Ось, така, така буде картина. Да, вона неприємна, але я показую все, як є, тобто на ринку буває всяке. Якщо зараз е, станеться так, що сто тисяч гривень також не зайдуть, мені буде потрібно ставити зараз двісті тисяч гривень для того, щоб вийти в чи в нуль, чи в маленький плюс. Або ж множити цю суму на два і ставити ось стільки. Але я трошки буду більш збережливим і зайду на двісті п'ятдесят тисяч гривень. Важливо, що я з вами повністю трушний. У мене немає ніяких віп-каналів, курсів і так далі, тому мені немає ніякого сенсу вам десь брехати і малювати то, чого нема. Тому я всі абсолютно свої угоди показую від А до Я, такі, як вони є. Ось бачите, давно такого не було, але сьогодні, дивіться, я вже два мінуса в ряд зробив, і зараз, можливо, буде навіть третій, тому що графік... Графік щось, дивіться, що буде плюс, мінус. Плюс! Ой, на волоску, да? На волоску поставив забагато часу. Бачите, якби поставив менше часу, було б, був би впевненіше плюс, але сталося, як сталося. Ось далі він вниз іде. Хм, хорошо, давайте порахуємо, скільки ж я ж за сьогодні заробив. Ту-ту-ту-ту-ту, калькулятор. Точніше, за цю торгову сесію. Почав я сімнадцять тридцять сім, сорок чотири тисячі сімсот п'ятдесят ми мінусуємо двадцять п'ять тисяч гривень ставка, чи так, дев'ятнадцять сімсот п'ятдесят з цієї угоди, далі мінус сімдесят п'ять тисяч, мінус сімдесят п'ять тисяч і далі плюс чистими вісімдесят чотири тисячі. Виходить, за це відео я з вами зробив двадцять вісім тисяч сімсот п'ятдесят гривень до свого балансу, і за день я заробив десь плюс тридцять чотири, здається. Тобто вже шістдесят дві тисячі гривень я сьогодні заробив за день. Ось така прикольна ніша, ось такий прикольний ринок. Все, зараз можу виводити собі в теорії типу шістдесят дві тисячі гривень і йти кайфувати. Все, підписуйтесь на мої соцмережі, нагадую, що всі посилання в описі під відео.